Доброго вечора. Розпалила я плиту. Треба пробувати, як вона робить, і треба трошки погрітися після того, як я трошечки побігала всюди сьогодні. Дивіться, дивіться, яка тяга. Капельку, капельку дров. Тут вже жара. І дивіться, як правильно, що я зробила оцю плиту. Слухайте, від, от, от тут я стою, дивіться, я стою пів метра. Тут неможливо стояти, навіть, мабуть, далі, як і пів метра. А ну, ну я поміряю цьому. От дивіться, я тако стою на цій відстані. О, бачите? Теплота. Оця штука нагрівається сама перша. Люди, дивіться, тут поскладала ці вчорашні, що ми в лісі собирали дрова. Оце в мене було, це з мого абрикоса. От. Це віничок тут стоїть. Хай стоїть. От. Потім я тут все приберу. Все поскладаю по своїх місцях, просто щоб воно трошечки теплом пройшло, знаєте. От. Яка красота, слухайте, яка теплота. Гляньте. Дуже швидко горить, дуже, дуже хороша тяга. Бачите, там її даже видно. І скільки тут полінок цих. О. А вже нагріло цю кімнату. Я вчора палила, ще менше спалила і поїхала. Потім я приїхала. Слухайте, я відкрила двері, мені аж жара так от в лице. Отаке. Боже, як добренько біля вогню цього сидіть. Треба позвонити цьому майстру і подякувати. Роботу виконав дуже добре, бачите? Дуже добра робота. Бистренько розгоряється. Треба закрити, треба щось сюди принести, якусь рукавичку. Вже воно все досихає. Бачите, ну ще ні, ще ні. Ще не можна красити. От. Але горить, слухайте, задоволена, будуйте, в кого немає. Бо багатьох же ж є. Хто живе в селі, в того й є. А так як в мене хата будувалась все під електрику, то мені треба таке. Хай буде це в літній кухні. Хай буде, мені дуже приємно тут посидіти, відпочити. Хай ну, я таке з хати крісло принесу, щоб можна було б такі ноги тут поставити, щоб відпочивати. Кажуть, що дуже корисно отако біля вогню сидіть. Ну, тут крепко гаряче, <laughs> слухайте, треба втікати подальше.
О, бачите, як горить. Ех, зараз би шашличків не розморозила м'яска. А тут є таке відділення, от воно таке, о, отаке велике аж до сих пір, що сюди можна, як воно перегорить, сюди можна каструльку, я розказувала в прошлому відео, можна поставити каструльку і оставити. А рано прийти і вже там голубці, чи, а можна картопельку пекти в фользі, отам положити. Але тоді як перегорить, тому що зараз дуже гаряче, ну дуже. Бачите, це піддувало, видно вогонь. От. Задоволена. Задоволена. Осталося трошки тако підчистити її, бачите, підчистить. Я вже готова і такою користуватися, щоб таке добро отримати, яке це я отримала. Дороге задоволення. Ну, на даний момент, мабуть, воно так. Я не думаю, що завжди було так дорого мурувати оцю. Це рахується груба плита. І грубка, і плита. Я в останній день, він вже почав тут кирпичі носити сюди, от, і щось там розказувати мені. Я кажу, стоп, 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 я хочу отаке. Він каже, треба поїхати купити ці штуки. Поїхав, купив. Він не поїхав, купив. Він почав мурувати, а на другий ранок мені привіз, уже заїхав в епіцентр, все купив. Дуже задоволена. Дайте ну ще глянемо. Вже в мене телефон і кип'яток зараз хоч би не зірвався. Бачите? Гуде? Гуде конкретно. Ну, дуже хороша тяга. Мені його порекомендував мій брат двоюродний. Він в нього робив камін. Каже, то настільки якісно зробив камін, що цей камін, каміни ж для краси, а каже, він прогріває повністю зал. Отаке. Отакий релакс у мене зараз. Отаке.